У Бахмуті жителі утеплюють підвали та будинки, так готуються до зими. Підприємець із Лисичанська відкрив у Дніпрі шелтер, у якому живуть переселенці. До херсонських лікарень надійшла перша гуманітарна допомога. У аптеках чекають на поповнення медикаментів.
сорокашестирічний Леонід разом зі своєю мамою заносять буржуйку. Її придбали для обігріву підвалу. Леонід живе у квартирі на четвертому поверсі. Всі вікна там пошкоджені уламками.
Одно единственное окошко, потому что там за- разбито, все позаделано. Ну вот на газовой печечке греем, если что кушать. Готовим газ и печка.
Пар со рта идет, ну как условия? <laughs> Вот такие условия. Собираюсь в подвале ночевать. Собираюсь, буржуйку специально купил, чтобы в подвале ночевать.
Будинок сімдесятип'ятирічної Любові мами Леоніда також постраждав від обстрілів. Куди переїздити, жінка поки не вирішила. Допомагає синові облаштувати підвал.
А этим надо хотя бы пооббивать стены, чтобы оно хоть как-то было теплее. И вниз что-нибудь положим. Я вон пленку еще принесла.
Під звуки вибухів місцеві збираються у чергу за гуманітарною допомогою.
Все есть, все работает, но очень дорого. Я уже больше чем полгода не получаю ни зарплату, ни две трети. Мою работу разбили, индустриальный техникум. Приходится выживать как можем.
Води та електрики в місті немає півтора місяці, газу – півроку. Комунальники встановлюють на вулицях такі крани. Так люди можуть набирати собі воду. Наразі і її немає.
Видите, я ее и нету даже почему-то. Вот открыл кран, а воды нету. Вот так считается, значит, роскошь уже. Не было воды месяц, и пришлось собирать лужи где угодно, без воды, ну, покупать. А покупать очень дорого. Вот такая баклажка стоит сорок шесть рублей. Но это для питья, а для технических целей дожди где идут, а то так собирали.
До початку війни в Бахмуті проживало більше сімдесяти тисяч жителів. Наразі залишається близько дванадцяти. Марія Гречко, Андрій Резніков. Новини на Суспільному. Донбас.
Троє людей, які отримали поранення у Часів Ярі, перебувають у бахмутській лікарні. Це двоє жінок та чоловік. Армія Р Ф не припиняє обстрілювати населені пункти Очеретинської громади.
Бої по населених пунктах, таких як Первомайське, Невельське, там постійні, постійні бої йдуть. Ворог намагається штурмувати постійно на наші позиції. Особливо це у нас Первомайське зараз страждає, там вже, мабуть, процентів шістдесят-сімдесят пошкоджених будинків. Така ж сама ж ситуація з боку Там, де у нас село Красногорівка, там також вже цілих домів, мабуть, зовсім немає.
Напередодні російські війська із артилерії обстріляли Бахмут, поцілили в приватний будинок, загинула людина.
В цілому, якщо брати частково пошкоджено і повністю зруйновано, загальний відсоток приблизно шістдесят відсотків інфраструктури міста пошкоджено. Із шкіл, ось я згадую з дев'ятнадцятого року, як почала діяти програма президента, було відновлено шістнадцять шкіл, із них лише одна зараз вціліла.
Російські війська прицільно обстрілюють Соледар та руйнують завод «Артемсіль», кажуть бійці дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр».
Це гради прилетіли по заводу, і тут кабеля були всякі, і загорілося вчора, обстріл був. Е, Вони стріляють хаотично, я так розумію, що в них такого коригування, як у нас, немає. Е, І вони ото просто, у них їх багато дуже, просто дуже багато. І воно ото сиплять куди попало, навіть вже розрушені.
Із Торецької громади евакуювали двадцять мешканців до більш безпечних регіонів України. Для людей, які залишаються на території громади, у селищі Нью-Йорк місцева влада організувала безкоштовну видачу хліба. Вікторія Алєксєєва, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Донбас.
Лілія приїхала із Лисичанська до Дніпра у травні. Нині вона із родиною проживає у шелтері для переселенців.
В Лисичанске находиться было уже действительно вообще невозможно. Приехали с мужем и с родителями, вчетвером. Приехали к Константину Николаевичу, попросились сначала на несколько дней, потом приютить попросились, да, потом попросились, как бы захотелось быть полезными, попросились остаться, и будем, мы, теперь мы делаем все как дома, мы здесь просто живем, это наш дом.
Валентина Іванівна приїхала із Лисичанська до Дніпра разом із мамою. Каже, нині виконує обов'язки коменданта шелтеру.
Мене вибрали, значить, комендантом. І я працюю тут. І працюю, і, і обіди роздаю людям.
Нині у цьому шелтері проживає понад шістдесят людей із регіонів, де ведуться бойові дії. Його засновник Костянтин Жалдаков – переселенець із Лисичанська. Чоловік керував будівельною фірмою, очолював футбольний клуб. Після повномасштабного російського вторгнення виїхав до Дніпра.
Начали возить гуманитарку на Лисичанск поначалу. Потом познакомились с Сергеем, хозяином вот этой территории. Сначала тут склад был у нас гуманитарки, потом увидели пустые площадя, выдвинули такую идею. Мы видели, оттуда вывозили людей, когда мы видели, что их надо селить. Вот тут школы были все в Днепре переполненные.
Спочатку Костянтин облаштовував шелтер власними силами. Згодом стали допомагати благодійні організації, які надали матраци, постільні набори, пральні машини. Нині у шелтері облаштовують їдальню.
Это нам оборудование поставила Пролеска.
Сейчас мы ждем разделочные столы и э, печки электрические. Мы их ставим и полностью запускаемся. Она на девяносто девять процентов можно готова. Водичка подведена.
Костянтин каже, надалі планує на базі шелтеру відкрити дитсадок та купити двоярусні ліжка, щоб заощадити місце та прихистити вдвічі більше людей. Владислав Уколов, Вікторія Алексєєва, Олександр Буряк. Новини на Суспільному. Донбас.
вісімдесятисемирічна херсонка Галина Єфремова зранку шукає ліки. Говорить, вдома запасів немає.
У мене зараз пів голови болить, і я не знаю, от половину оцеї от голови. Я не знаю, в мене нема нічого такого, це треба щось сердечне попити.
Жінка каже, усі вісім з половиною місяців окупації з ліками було важко. Рятували поодинокі відкриті аптеки або херсонці, які ділилися один з одним чим могли.
В аптеках от подружка в мене з'явилася і таким образом. Вона мені навіть і безплатно з дому приносила.
Наталя Северенюк – провізорка. Ця аптека роботу не припиняла. Коли не було необхідних препаратів, жінка ділилась з відвідувачами і власними ліками. Зараз заклад працює на залишках, бракує основних ліків, очікують на поповнення асортименту.
Людям дуже важко зараз, дуже важко. Ходять, шукають. Ми, ну, ми з такою тоскою кажемо, що ні, немає. Ну вже як бліснула надіжда, що скоро ми одержимо ліки. Наш офіс планує нам новою поштою переслати таке, хоч на, якби, на перший, ну, якби на перший случай самі необхідні препарати.
Очікують найближчими днями на поновлення повноцінного постачання препаратами, говорить Наталя Северенюк.
Вже ведуть переговори про те, щоб ми одержували ліки з Одеси, і як відкриють, ну, дорогу, як можна буде вже проїжджати, то ми будемо все це одержувати.
Перші гуманітарні вантажівки, які заїхали до Херсона, везли не лише продукти, а й, звісно, ліки. До допомоги долучились і міжнародні організації, і волонтери. Ті медичні препарати, які вже отримали, розподілили, розповідає начальниця Херсонської міської військової адміністрації Галина Лугова.
Ліки ми розподілили по лікарням усім. У лікарнях ліки є першої необхідності і навіть більше, і партії ліків заходять іще, завозять, нам гуманітарна допомога надходить і від ООН, і від Червоного Хреста. Тобто ліками ми починаємо забезпечуватися.
Щодня отримують гуманітарну допомогу від різних організацій та волонтерів у міській клінічній лікарні імені Лучанського, каже виконувачка обов'язків медичної директорки закладу Ірина Стародумова. Це стерильний розхідний матеріал, шприці, антибіотики, розчини тощо. Ці препарати використовують для лікування стаціонарних хворих.
В основном эти препараты предназначены для лечения стационарных больных. На сегодняшний день у нас находится девяносто человек на стационарном лечении, Из них пять человек реанимационных. Это люди, которые получают те медикаменты, которые мы пол- получили от различных организаций. К сожалению, амбулаторная помощь на сегодняшний день медикаментозным обеспечением не охвачена.
На сьогодні у Херсоні відновили роботу кілька аптек. Також медичні препарати, як і під час окупації, можна придбати на Дніпровському ринку. Окрім того, в місті продовжує роботу бригада міжнародної медичної організації «Лікарі без кордонів». Медики безкоштовно оглядають, консультують херсонців та надають необхідні ліки. Катерина Гончаренко, Аліна Мокляк, Олена Ліщенко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
Поступово, крок за кроком, наші бійці били окопи по два метри.
Олександр Капшин, командир взводу територіальної оборони Збройних сил України, підрозділу «Химера», родом з Херсона. Брав участь у бойових діях на Херсонському напрямку у складі сто двадцять шостої бригади з березня місяця. Потім його підрозділ перевели на Каховський напрямок, де вони форсували Інгулець, розказав чоловік.
Група диверсійна окупантів хотіла пройти до наших позицій, які знаходились праворуч від наших. Ми їх навмисно запустили, про це знали всі, всі були на готові. Та коли вони невдачно штурмували наші, наші, пози-, наші позиції, вони відступили. І ось коли відступаючи, вони потрапили до нашої пастки у секрет. І більше з них ніхто не повернувся додому.
восьмого вересня Олександр отримав поранення біля села Посад-Покровське на Херсонщині.
Це був населений пункт Тернові Поди. Була група сусідньої бригади, яка заходила у сам населений пункт. Наша задача була вибити ворога вздовж паралельно самого населеного пункту. Поруч з Терновими Подами я отримав вогнепальне поранення та застегнової кістки. Не знали, що я приїду, тому що
Щодо звільнення Херсона, Олександр говорить, через поранення не зміг зайти до рідного міста разом із побратимами. Його підрозділ пішки пройшов двадцять два кілометри за добу.
хлопці стрімко йшли, наскільки була можливість. Хоч вони і зупинялись, вони не наздоганяли противника, але чітко виконували свою задачу по зачистці позицій.
Протягом всіх місяців окупації на Олександра в Херсоні чекали батько і вісімдесятисемирічна бабуся.
Ми були вимушені видалити друг друга із соц, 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 соцмереж для того, щоб не було ніякої прив'язки друг до друга. Та, в принципі, всі чати чистили.
Тому ми були до цього готові, але нам пощастило, до нас не прийшли. Коли була можливість передавати ліки у Херсон, ми одразу з моєю дружиною передали велику кількість ліків, і цього якраз вистачило до моменту деокупації. Ми спілкувались, коли я був не на лінії нулю, ні на фронті, а коли я був біля міста, щоб вдруг що, не, ні, ніхто нічого не зміг відслід, відслідкувати. Тато спілкувався, коли десь брав Wi-Fi, і ось ми спілкувались раз в тиждень.
До Херсона Олександр Капшин потрапив через два дні після звільнення.
Нас також зустрічали люди. Там одразу було зрозуміло, що їдуть військові. Вони почали кликати нас, викрикувати «Слава Україні!». Ми, ми їм відповідали «Героям слава!». Нам бабусі та дідусі давали яблука, овочі, фрукти, ну все, що, напевно, в них було.
Після відновлення Олександр Капшин планує повернутися до війська. Говорить, найбільше бажання звільнити Україну від російських окупантів. Оксана Хлєбус, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.